Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І зараз ви бачите референс, який мені скинула моя замовниця з побажанням, щоб я їй зв'язала ось такий светрик. І з цього референса і почалося моє несподіване знайомство з пряжею Drops Alpaca Silk. Це був той випадок, коли плани і реальність не співпали, але все закінчилося як краще, ви бачите результат. Це несподіване знайомство мені дуже сподобалось. Светрик я залишила собі по тій причині, що я не вгадала щільність для светрика на замовлення. Тим не менш, я хочу вас сьогодні познайомити з Alpaca Silk від Drops. Це дуже приємне знайомство, і давайте зараз переходимо до технічних характеристик. Пряжа Drops Alpaca Silk – це суміш альпаки 77% та шовку 23%. Дуже м'яка, легка, пухнаста та приємна на дотик. Моточок має 25 грамів і 140 метрів в 20, моточок має, да, 25 грамів і 140 метрів в 25 грамах. Це досить тонка пряжа, яку найчастіше рекомендують для роботи разом з іншими ниточками або для легких і повітряних виробів, як в мене і сталося. Дивіться, вона неоднорідна, це шовк і на неї намотан пух альпака. І ось проглядується шовк і ось така неоднорідна буклірована структура. На момент придбання вартувала 140 гривень один моточок. Зараз у дівчат є розпродаж цієї пряжі, і ви можете купити її по приємній ціні. Тактильна пряжа дуже м'яка, вона не колиться, пряжа до ВТО відчувається дуже ніжною, пухнастою, трохи слизькою через шовк, а під час в'язання ковзає на спицях, але не розшаровується. Після ВТО виріб став ще м'якішим, полотно вирівнялось, а пух став більш виражений. Я вам потім це покажу. Розхід пряжі на джемпер емочку в мене вийшло 5 моточків. Помножаємо на 140, це 900 гривень. Плюс 108 гривень доставочка, тобто це 1080 гривень.
І виріб майже невагомий і тепленький. Переваги і недоліки цієї пряжі, дівчата. Переваги: м'якість і легкість. Джемпер просто хмаринка, просто хмаринка, але він не світиться. Я його з задоволенням буду носити, не колиться. І він чудово підходить для ніжної невагомої посадки. Волоски під час в'язання не сипляться. Боже, це великий плюс для пухнастої пряжі. І я пробувала і на вовняних виробах, тобто це штани, брюки, колготи, лосини, машина, він не лишає пуху. Це дуже важливо для пухнастої пряжі. Дуже теплий петлі не втікають навіть при пухнастій структурі, коли ви в'яжете. І гарний вибір для тих, хто не любить колючу пряжу. Це однозначно. Недоліки. Пряжа не тримає резинку. Якщо ви плануєте манжети чи горловину, враховуєте це. Я, наприклад, на манжети використовувала пряжу від Drops шкарпеткову. Вона досить тонка, тому для об'ємних речей може знадобитися багато моточків, і це дороговартісний <laughs> проєкт, ну, при розході 1000 гривень на светрик, при собівартості я маю на увазі, то є затратно. Це не найкращий виріб для структурованих візерунків. Ніяких візерунків, кос, аранів і тому подібне. Пух з'їдає текстуру. Дуже важко розпускається, дівчата, це випробування навіть для досвідчених в'язальщиць. Якщо ви десь щось помилились, врахуйте, будь ласка, це. І із моїх цих рекомендацій і недоліків ми можемо зробити висновок, що це не для новачків. В'язати з неї потрібно обережно, особливо якщо ви не впевнені і не впевнено працюєте з пухнастою пряжею, і вам треба буде робити якісь розрахунки, і ви робите це інтуїтивно, це не для цих проєктів. І висновок та рекомендації, дівчата. Отже, Drops Alpaca Silk – це чудова пряжа для ніжних легких виробів, якщо ви готові до її особливостей. Вона ідеальна для джемперів, шарфів, Але для чіткого малюнку чи пружинистої резинки краще обирати інші пряжі. Зараз ми з вами подивимося, що нам рекомендує Drops в'язати з цієї пряжі. Так, ідемо з вами на сайт Drops і дивимося ось спеціально для нас і тільки для нас джемпер із Drops Alpaca Silk в одну ниточку, що ми бачимо, що він, ні, в дві ниточки, дівчата, розхід у нас тут великий, і спиці номер 8. Так, що у нас там інше? Ось такий светрик, він уже в'язан в одну ниточку спицями номер 5, розхід такий самий майже, як в мене. Бачите, що він без візерунку, розхід на емочку навіть 100 грам. Супер, нам таке підходить. Що ще він нам пропонує? Ну, небагато моделік саме з цієї пряжі, але можна пролистати і подивитися, що ще може бути. Ось, знайшла я ще один светрик, дуже симпатична горловинка з нього зроблено. Бачимо, що на сайз емочку 125 грамів іде. Ну, можна пошукати. Зараз ми подивимося щось інше.
Йдемо в аксесуари, і тут я знаходжу ось таку шаль, дуже, дуже цікава. Візерунок, опис є. Переходимо далі, що ми можемо тут ще пошукати. О, яка краса, дівчата, надихаємося. Да, дуже гарно, дуже. І так, ще що нам Drops пропонує із Alpaca Silk. Так, ага, чудовий відтінок такий цікавий, колосочки дуже актуальні. Ще такий варіант ми можемо зв'язати. Тобто ми бачимо, що різноманітне по шалках, по шалях, по шарфіках більше, ніж по светриках, варіацій більше. Ось такий ще шарфік можемо зв'язати, палантин. І що, от навіть з мітинками такий комплект так само можна зв'язати. Це дуже, дівчата, зручно, щоб, якщо не в'язати Так як написано по опису, то принаймні ось цей посил, з чого в'язати і що, оця рекомендація, щоб не було великих несподіванок, вона дуже-дуже дуже дієва. Зараз я вам хочу ще показати кольорову гаму цієї ниточки. Кольорова гама вражає від пастельних до дуже-дуже сильно насичених тонів, кольорів. І да, у мене зачесалися <laughs> руки. Я думала, що моє знайомство буде просто знайомством. Ні, я подивилася з вами разом шалики і думаю, що у мене, до речі, нема палантина, а оці технічні характеристики. І зараз я виміряю, дівчата, щільність в'язання. Ось зараз під камерою у мене вийшло 1,6, мені здається, в одному сантиметрі. Рекомендоване спиці, до речі, я не сказала, 5. Ось так виглядає полотно після ВТО. Подивіться, яка структура, вона неоднорідна, хто любить. І зараз я вам порахую, 1,7 в мене виходить. При круговому по колу в'язанню і в'язанню на поворотними рядами воно відрізняється. Так, я вам показала, розказала по кольорах, по структурі. І тепер щось вам, мабуть, цікаво, що ж буде з цим светриком. Бачите, не мнеться, дуже от воно пластичне таке полотно, не мнеться, і це так само дуже гарна властивість полотна і пряжі. І про светрик, який я таки буду в'язати на замовлення, я купила зовсім інші ниточки, теж альпака, але іншої фірми, тому що у Drops тоненької пряжі нема. Це ось така альпака Deluxe, і тут склад інший, шовку тут немає, мерінос і па. І от дивіться, яка структура цього полотна. Я так само в'яжу на спицях 5,5, щільність різна, петелечки різні, і нема ось такої буклірованої дуже структури, як і в цьому светрику з Alpaca Silk. Вона більш букльована, а це полотно більш шовковиста, не зважаючи на те, що там нема шовку. Ось так я промахнулася в виборі пряжі. Таке буває на цьому светрику, навряд чи я зароблю, але заробила досвід і заробила собі новий светрик. Чи купила б я знову пряжу? Так, але вже з чітким розумінням її можливостей. А ви, якщо пробували Alpaca Silk, поділіться своїм враженням у коментарях. Дякую, що були зі мною. Якщо вам цікаві огляди пряжі чи в'язальні історії, підписуйтесь на канал, ставте уподобайки та натискайте на дзвіночок. До нових зустрічей і хай ваше в'язання завжди дарує радість.